Привіт, котенятки! До чого був ваш сон? Підписуйтесь, ставте лайки. За особистими розкладами звертайтесь по телефону в описі під відео. Так, двійка жезлів. А, вам, мабуть, сняться сни, ви не можете щось вирішити, ніби два шляхи. А, бачите, тут жінка, і в неї а, два жезла в руках. І тут а, зеркало, ніби портал. А, в цьому зеркалі вона в білій сукні, а тут в червоній. А ще може бути, що ви трошки бачите все в спотвореному вигляді, не так, як воно є насправді. Ну, зараз розберемося, що це за два шляхи, в яких сферах, що вам не дає спокійно спати. А, ситуація підвішена, ситуація дуже довго тягнеться і не вирішується. Взагалі невідомо, як це все буде і коли вона вирішиться. І ще ця карта може означати підвішений, що ви в роздумах і не можете вирішити просто, як краще. Так, ще одна карта, яка означає, що це все тягнеться дуже довго. Є навіть можливість семи років це все тягнеться і тягнеться. Це сімірка пентаклів. Можливо, це не так довго тягнеться сім років. А, карти, ну, дивно показують час. Просто для вас це може тягнутися дуже довго. Можливо, ви не можете прийняти рішення один тиждень, або ви ждете відповіді на щось не так уже й довго, але вам здається, ніби, ніби це дуже довгий відрізок часу. Ага. Нестача, нестача ресурсів по п'ятірки пентаклів. А, так, тут, а, тут, бачите, людина дивиться на, на ці гроші, як на манну небесну, але її намагаються зв'язати по руках і ногах. Ага. Так, знову карта паузи і спокою. А чому ж так довго все затягнулося? Зараз будемо запитувати, що не так.
Ага, карта диявола. А, щось вам розказали, але, мабуть, неправду. Дивіться, як він нашіптує на вушко. Що саме розказали? Ага, знову у вас карта вибору. Ви не знаєте. Дивіться, там карта підвішений, але е, ця карта як неваляшка, шатається вправо, вліво, куди вітер подує. От як хтось збоку сказав, так вас і потягнуло. Треба обережніше вислуховувати других людей. Вони не завжди кажуть правду. Так, карта Маг. В цьому випадку вами зманіпулювали, сказали вам неправду. Саме в чому? Ага, і пошили вас в дурні. От тут карта дурня, дивіться. От просто щось розказали, ви повірили, ви чекаєте, а ці всі очікування, судячи з усього, марні, тому що те, що вам пообіцяли, воно неможливо. На вашій підсвідомості ви оця прекрасна жінка в сукні з дев'яткою пентаклів. І ця дев'ятка пентаклів дає вам свободу і дає вам щастя, радість і зовсім інше життя. Так, зараз подивимося, до чого ця ситуація в результаті призведе. Що вам такого розказали? Двойка, двійка чаш. Це, це ситуація або між двома закоханими, або між двома друзями чи подругами. Так, і, і трійка мечів. А, ще можливість є того, що тут присутня і третя персона, не тільки двоє, а ще й хтось третій. Король Пентаклів власною персоною. Угу. І двойка мечів, ще й перекриті шляхи. Так, зараз будемо виясняти, що тут не так. Так, рицар чаш. Ви тут намагаєтеся якусь хоча б трошки правду виловити, але, по-моєму, це все водичка, те, що вам розповідають. Ага, ви от вагаєтеся. Тут четвірка пентаклів, ви вагаєтеся, не можете прийняти рішення. Часто навіть від прийняття рішення ви прям заховаєтесь, не хочете його приймати. Так, ви собі як в будиночку собі закрилися і думаєте, ага, раз я сховалась, чи сховався, ніхто мене не знайде і рішення не потрібно буде приймати. Можливо, і не, не потрібно, тому що не приймати рішення – це теж рішення.
Так. Ага. Карта сили. Ви дуже сильна, але ви про це не знаєте. Бачите, тут на карті сили, ніби змій вас оповив. Ви навіть не розумієте, наскільки ви сильна людина. Але вам дуже тяжко це тягнути. Те, що ви зараз тягнете на собі, просто неможливо. Але у вас є всі шанси від цього піти. Дивіться, тут шестірка мечів. Вона часто означає, що ми пливемо до, як то кажуть, до кращого життя, до кращих берегів. Але вам дуже страшно. Просто ця карта означає, що ви боїтеся, це, це ще плюс те, що ми сьогодні розглядаємо, це сни. Це може бути страшний сон, кошмар, але це лише сни і лише страхи. О, вас лякає конкуренція. Пентаклів. І часто ви поступаєте а, необдумано, можливо, як по-дитячому. Знімаєте з себе відповідальність. Так, і це ще раз карта думок, мрій, надій, але все досить неясне. По карті Луна це знову ж таки все це сон. Як же нам прояснити цю ситуацію? Таке відчуття, що ви не даєте її навіть для себе прояснити. Вам ніби страшно подивитися страху в очі. Ага, так. Ви в цій ситуації ніби сама ворог для себе ж. Так, ви настільки прив'язалися до цієї ситуації, до цього страху, що вже ніби й не можете без нього жити. Так. Король жезлів. Це зв'язано з королем жезлів? Ага, так. Ви чекаєте дуже довго на якогось короля жезлів. Чекаєте цього шансу. А, дивіться, тут карта така цікава. Ви вже навіть, а, тіло вже починає навіть руйнуватися. А ви все сидите і чекаєте. І а, тут голова чоловіка в руках, і ви ніби намагаєтеся зрозуміти чужі думки. А, вам потрібно не чужі зрозуміти думки, а зрозуміти себе, що вам потрібно, Подивитися на все легко і прямо, яка є ситуація, і прийняти рішення. Так, тут карта долі. Це карта долі. Це вам на, на долі написано попасти в таку ситуацію, її вирішити, пройти з гордо піднятою головою, а можливо і зі сльозами на глазах, неважливо як. Але піти в, це, в ці відчуття, зрозуміти їх. Саме головне зрозуміти себе, не чекати, що є рішення ваших проблем в чужій голові. Рішення ваших проблем лише в вашій голові. І йти, йти в нове, спланувати. Дивіться, яка тут достойна жінка, прекрасна. Тут тройка жезлів. Це вона довго планувала і вже занесла ногу для того, щоб іти далі. Похоронила ці два жезла старих, які ми з самого початку витягнули. От. Сама перша карта була двійка жезлів. А у вас є шанс знайти цю е, трійку жезлів, тобто знайти свій шлях і вийти на нього. О, карта справедливості, чудово. Все буде по справедливості. От як ви собі задумаєте, яка у вас в голові справедливість, в що ви вірите, так все і станеться. І це карта зірки. Ви досягну, досягнете своєї мети. Вона дуже далеко зараз. Зараз вона якби не на часі. І вам треба, потрібно зрозуміти, де ви зараз є, і знаходити щастя в даній ситуації. Навіть коли боляче, страшно і важко, знайти те, за що ви можете сказати дякую. І з вірою в майбутнє, але перебуваючи тут і зараз. Не просто в мріях відлетіти до цієї зірки, до здійснення своєї мрії. Але хай вона там буде далеко чи близько, невідомо. Але якщо ви відчуєте зараз це відчуття щастя в даний момент і подякуєте за те, що у вас вже є, то ця зірка не буде такою далекою. Ви сама станете цією зіркою. Насправді вам треба зрозуміти одне, що ви і є ця зірка. Ви вже є тут і зараз. І те, чого ви хочете, воно все є всередині вас. Незалежно від того, де ви знаходитесь, як ви себе зараз почуваєте, все те, що ви бажаєте, куди ви мрієте потрапити, воно є все всередині вас. А, тому а, Відчуйте це. Просто відчуйте, і ви притягнете а, найкращий розвиток подій, а, найкращий шлях. А, і з розумінням цього а, прийде гармонія в душі, гармонія в серці, навколо вас. І я вам цього дуже-дуже бажаю.